Починаємо рухати тазом, також оце відчуття розслаблення в тазу, як в долонях. Розслабляємось зараз. Це відчуття розслаблення, шия розслабляється. В протилежну сторону теж відчуття розслаблення. І зараз дуже важливо, як провести увагу. Ми вправу вміємо вже робити, але дуже великий сенс має те, як ми даємо цьому увагу. Навіть не в вправі діло, а в тому, як ми наповнюємо свою увагу, своє тіло і які відчуття викликаємо під час вправи. Супер, тепер плечі. Плечі вниз, як ми робили, два плеча вперед, вниз, назад. І в цей момент це відчуття в долонях передається в наші плечі. М'які ноги. Можна повільніше робити, не так, як я швидко. В протилежну сторону. Супер. Тепер об'єднуємо таз, плечі разом з м'ячиком. Таз рухається, плечі, таз назад, плечі назад, таз вперед, плечі вперед, таз в сторону, плече вниз. І те, як ми робили оцю вправу, да, рухались. Тут те ж саме. Грудина то розкривається, то закривається. Хребет в стані такому течії, хвильовому, начебто хребет у воді знаходиться і знімається напруга з м'язів. Все тіло, воно стає хвильовим. І в протилежну сторону теж саме. І щоб цю вправу зробити, нам треба більше спрямувати розслаблену увагу в наше тіло, усвідомлювати і руки, і ноги, і, і плечі, і таз. І це дає можливість нам вийти із застрягання в наших думках, в своїх емоціях, в почуттях. Ми починаємо через своє тіло вивільняти емоційні напруги, напруги з почуттів, вивільняти напругу з тіла. І ми беремо під контроль свою увагу. Ми перестаємо підтримувати думки про минуле, про майбутнє. Ми входимо в стан тут і зараз. Коли ми знаходимося в стані тут і зараз, ми можемо перебувати в енергії, в ресурсі. Ми не вигораємо, ми відновлюємось і ми можемо легко входити в потоковий стан.
Супер. Відпочиваємо, відчуйте об'ємно своє тіло від стоп до маківки. Може з'являтися така пауза, думки зупинились. Ми у стані присутності. У стані присутності ще думки не з'явились і дуже багато спокою, ясності, присутності перед тим, як з'явиться зараз думка. Це замирання таке внутрішнє, понасолоджуйтесь цим станом приємним, коли ви тут і зараз знаходитесь, не відвлікаючись ні на яку динаміку в тілі, в думках. В цьому стані дуже організм починає запускати швидко процеси відновлення, він починає радіти, вау, йому допомогли, мозок починає цей стан розслаблення запускати. І в стані розслаблення починає людина відчувати, що вона перезавантажується, відчуває себе краще.